Всім привіт! Я офіцер народної міліції Луганської Народної Республіки Андрій Марочко. Артилерія Збройних сил околиці обстріляла свою ж піхоту під час наступу на Сватовському напрямку. Хохли зірвали свою ж спробу прориву української армії. Дебіл. При черговій спробі збройних формувань околиці прорвати нашу лінію оборони на Сватовському напрямку, ротно-тактична група противника, посилена додатковими силами і засобами, увійшла в зону ураження власної артилерії. Це могло статися через неузгодженість дій з артилерією або проблем зі зв'язком української армії на даній ділянці фронту. В результаті помилки, за словами Марочко, частина сил і засобів укрив були знищені, що залишилися війська повернулися на вихідні позиції. Раніше я розповів, що українська армія щодня втрачає на Артемівському напрямку до батальйону особового складу вбитими і пораненими. Втрати вони несуть через щоденних спроб зробити прорив в районі Сватова і Кремінної. Дебіл. Друзі, канал потребує вашої уваги, фінансова підтримка дуже виручить нас. Реквізити в описі. Ставте лайки і підписуйтесь на канал. Всім пока!